Розпочинається новий набір для участі у проєкті «Молодь і влада». Зо півсотні студентів чи активних молодих людей, які вже закінчили виші, упродовж двох місяців матимуть змогу ознайомитися з діяльністю структурних підрозділів виконавчих органів міської ради, так би мовити, зсередини. Можуть сформувати власну незалежну думку з цього приводу і отримати практичні знання та досвід.
Проект «Молодь і влада» діє вже понад десять років і є хорошим стартом для активних молодих людей, які прагнуть пов'язати своє життя із державною службою або займатися активною громадською діяльністю задля блага нашого міста. Причому посадовці зізнаються, у мерії бракує молодих та креативних людей.
Ми будемо дуже раді новим ідеям. Насправді місту, я можу сказати, бракує свіжих ідей, нових ідей, які би наповнили наше місто і центральну частину міста, і зовнішню. У всіх сферах є що сьогодні вносити. І мені би дуже хотілося, щоб в рамках цього проекту була обов'язково якась така мозковий штурм цікавих ідей студентів, що потрібно змінити в нашому місті, щоб місто стало містом для життя.
Побачити, як працює зсередини міська рада, та спробувати власні сили вирішив Назарій Коцан. Щоправда, ще не визначився, у якому відділі стажуватиметься.
Я планую попасти в перший набір і планую також стажуватися тут, в Івано-Франківській міській раді. Цей проект дасть молоді, дасть студентам можливість побачити, як працюють вищі чини, можливість побачити, як це все відбувається всередині, який це є весь механізм. І, звичайно, студенти зможуть собі побачити, навчитися на практиці цього всього, і, звичайно, це потім їм пригодиться в подальшому.
Проект «Молодь і влада» цьогоріч значно удосконалився. Для учасників підготували насичене стажування. Окрім того, від них чекатимуть своєрідної віддачі у плані втілення власних ідей та проектів.
Ми з ними зможемо зробити е, цікаві проекти, в першу чергу для молоді. Е, я, наприклад, до сих пір переконана, що ми мало говоримо про здоровий спосіб життя, власним прикладом. Ми мало говоримо про те, е, які мають бути нові, наприклад, цікаві е, події творчі, які мають цікавити молодь. Власне, можливо, влада вважає, що молодь цікавить тільки концерт, а молодь вважає, що їм потрібні нові семінари, їм потрібні нові тренінги, і потрібно це робити. Тому я вважаю, що цей проект буде цікавий. Крім того, мені здається, дуже багато відділів би потребували нових молодих керівників на майбутнє або молодих стажерів.
Наразі упродовж двох тижнів триватиме набір претендентів. Учасники спершу мають зареєструватися та пройти відповідну співбесіду. З-поміж них оберуть п'ятдесят стажерів.
Як такого певного критерію відбору немає. Саме найголовніше, що нас цікавить, це вмотивованість людини. Тобто важливо, щоб вона була вмотивована, важливо, щоб в неї було дуже багато цікавих ідей, які можна реалізувати в Франківську. І саме найголовніше – це цілеспрямованість, щоб вона могла чітко сказати, що я, що я йду Е, На стажування в міську раду, тому що я хочу навчитися і хочу попробувати себе постажуватися, познайомитися з новими людьми, і їй це насправді буде цікаво.
У мерії певні, проект «Молодь і влада» – це хороший шанс для молоді знайти своє місце у житті, можливість бути активним учасником позитивних змін, які відбуваються у Івано-Франківську.